Усім привіт! Ну що ж, спішу поділитися радісною новиною. Українці, які проживають в Польщі, можуть отримати додаткові 820 злотих допомоги. Як це зробити, як подати заявку, зараз ми про це поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Цю допомогу українці можуть оформити від польського благодійного фонду РСРМ. Однак на цю суму можуть розраховувати певні категорії громадян. Зокрема, ті громадяни, які вперше приїхали до Польщі не раніше 15 лютого 2023 року та мають номер песель зі статусом УКР після вище зазначеної дати. Раніше не отримували допомоги на базові потреби сім'ї від гуманітарних організацій Польщі. Відносяться до категорії вразливих сімей або осіб, які мають труднощі із забезпеченням основних потреб та доступом до ринку праці. До вразливої категорії громадян відносяться особи, яким за 60, людей, які мають інвалідність, одинокі батьки, опікуни, які мають на своєму утриманні щонайменше дві особи, якими являються неповнолітні діти або люди старше 60 років, одинокі вагітні або матері-годувальниці з двома дітьми, особи, які потребують негайного медичного втручання або постійного лікування та мають меддовідки. Реалізація фінансової допомоги від польської організації РСРМ охоплює лише деякі польські регіони, а саме Варшава, Щецин, Люблін, Торунь, Бидгощ, Вроцлав, Познань, Катовіце, Лодзь. Допомога у сумі 820 злотих буде виплачуватися протягом 3 місяців. Щоб зареєструватися на отримання, треба заповнити заявку. Посилання на цю заявку я залишу в описі під відео. Але зазначається, що при цьому, що заявка буде заповнена, це не дає гарантії, що допомога буде призначена. Також треба буде отримати запрошення на співбесіду. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!